Добрий день, мої любі! Сьогодні в нас з вами аплікація. Ви, напевне, вже знаєте, що у нас зараз з вами зима. І я пропоную, дітки, вам сьогодні з аплікації виконати роботу «Засніжене дерево». А для роботи, дітки, нам потрібно картон синього кольору. Ось тут деревце вже готове. Я заздалегідь зробила, а ви зробите з допомогою батьків. Також нам потрібні ватні диски п'ять штук і три диска на половинку, навпіл перерізані. Клей. А перед початком нашої роботи ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Тут висить важкий замок. Треба двері відчинити. Ми замочок покрутили, ми замочок повертіли, хутко двері відчинили. Ну а зараз приступаємо до роботи. Тепер беремо наш клей і намащуємо наше дерево. Наше деревце ми приклеюємо серветочкою, звісно, допомагаємо. Ось таке деревце в мене вийшло. Зараз будемо приклеювати ватні диски. Я клей намащую не на ватні диски, а прямо на нашу гілочку. Так буде легше нам прикладати. Ось таке, дітки, у мене гарне дерево, зимове чарівне, вийшло у мене. А я чекаю з нетерпінням ваших робіт. До зустрічі!